Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Уряд розширив можливості надання субсидій на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, період отримання субсидії збільшено. Виплата автоматично продовжується кожні шість місяців без потреби повторного звернення. Збережіть це відео та надішліть друзям. Право на субсидію мають родини В П О, у яких витрати на оренду в межах встановлених соціальних норм перевищують двадцять відсотків середньомісячного сукупного доходу родини. Актуалізовано при розрахунку субсидії вартість оренди житла в регіоні. Розширено перелік об'єктів, які можуть здаватися в оренду. Йдеться, наприклад, про оренду окремої кімнати. Тепер дозволено використовувати як власний договір оренди, так і примірний договір, затверджений нормативно. Додано можливість оренди житла в юридичних осіб. Хочеш купити квартиру в Києві? Довірся професіоналам з Level Group. Київ – це місто з безліччю можливостей, і покупка квартири тут – важливий крок у створенні комфортного майбутнього. Процес вибору та покупки житла може бути складним і потребує уважності до деталей. Якщо ти шукаєш надійного партнера, який допоможе зробити цей процес легким і зрозумілим, Level Group – саме те, що тобі потрібно. Чому Level Group? Широкий вибір, у нас є великий асортимент квартир на будь-який смак, від новобудов до вторинного ринку з різними плануваннями та ціновими категоріями. Професіоналізм. Наша команда має багаторічний досвід роботи на ринку нерухомості в Києві, що дозволяє нам пропонувати найкращі варіанти для кожного клієнта. Повна підтримка. Ми супроводжуємо тебе на кожному етапі, від вибору квартири до підписання угоди та оформлення документів. Ти можеш бути впевнений у безпеці та прозорості угоди. Індивідуальний підхід. Ми знаходимо варіанти, які відповідають саме твоїм вимогам і бюджету. Level Group – це агенція нерухомості та надійний партнер, який допоможе здійснити твої мрії про нову квартиру в Києві. З нами твоя покупка буде легкою і вигідною. Став плюс в коментарях, я зв'яжуся з тобою з цього приводу. Або напиши номер телефону в особисті повідомлення, та я тобі зателефоную. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин. Щодня. Літак, до речі, стоїть посеред городу.